І.Павленко «Від роду до роду», розділ четвертий, частина перша, крапка два, Карпилівська восьмирічка. Читає Nataliia Byzova. І от перший дзвінок, і перший урок. На лінійці учні піднесли вчителям квіти, у тому числі і мені. Перший урок був виховний. Його проводили класні керівники. Привів мене директор школи у клас і представив учням. Вони з цікавістю оглядали мене своїми грайливими оченятами і усміхалися. То були діти віруючих і невіруючих, у галстуках і без галстуків, веселі й насторожені, відкриті й загадкові. До серця кожного з них я повинна знайти ключ. Це, мабуть, нелегко. Але у мене вже був деякий досвід спілкування з молодими людьми, у тому числі комсомольського і піонерського віку. Тема першого уроку для усіх класів була одна – за мир на всій планеті. Провів я бесіду, долучаючи до неї самих учнів, а потім відповів на запитання. Наостанку відкрив журнал і став знайомитися з учнями за списком. Багатьох з них пам'ятаю понині. На першій парті сиділа маленька дівчинка, гламазда Валя, яку чомусь звали Цюнею. Була вона з сім'ї віруючих сектантів, але вчилася на відмінно. Оченята такі допитливі, такі прозорливі, ніби просвічують тебе, щоб дізнатися, з яким ти настроєм прийшов на урок. Я любив цей клас, бо він був мій, і кожного разу, сказавши «добрий день», не міг стримати усмішку, після чого усміхалися усі, а Цюня просто цвіла. Старостою класу була Павлова Надя, а головою ради піонерського загону Федорчук Валя. Обидві відмінниці. Добре також вчилися і були активними у позакласній роботі Арендарчук Галя, Федорчук Софія, Слісанова Люба, Федорчук Іван. Кажуть, що у серці кожного з нас найглибший слід залишила перша вчителька. По аналогії я можу сказати, що мені найбільше запам'яталися мої перші учні, милі хлопчики і дівчатка з волинського села Карпилівки. Цих дітей я вчив протягом року, а виховував як класний керівник всього один місяць. Думаю, що між нами була повна злагода і навіть взаємна любов. До мене дійшло, що мої учні хизуються на перервах тим, що у них найкращий класний керівник. Можливо, певну роль тут відіграло те, що я був новим учителем, до того ж чоловік, тоді як в інших класах усі жінки. З перших днів я спирався на актив класу. Кращі учні підтягували слабших у навчанні, охоче брали участь у позакласній роботі, ходив я з ними і на картоплю у колгосп. Працювали діти дружно, а двоє тим часом розвели вогнище біля лісу і напекли бараболі для усіх. Було цікаво і весело.
У рядових я не добув і місяця. На вісімнадцятий день надійшов наказ завідувачого райвно про призначення мене завучем. Крук Ганна Іванівна була рада, що збулася посада, яка її переобтяжувала. Прийняв я від неї справи, а через деякий час передав їй керівництво п'ятим класом. За нову роботу я взявся з енергією і бажанням усе пізнати і вдосконалити. Почав знайомитися з паперами, переглянув уважно і глибоко папки з планами, інструкціями і наказами Міністерства освіти. Зробив висновок, що планувалася і проводилася навчально-виховна і методична робота безсистемно. Документація завуча не упорядкована, виховні плани класних керівників надто загальні і зводяться до таких фраз, як покращити, домогтися, забезпечити, підвищити. А що конкретно зробити, в які терміни і хто відповідає, цього не вказувалося. Тому й перевірити оті намагання покращити та підвищити не було можливості. Але робити поспішні заяви з цього приводу і пред'являти свої вимоги я не став. Спершу треба було глибше вникнути у роботу, розібратися як слід і набути певного досвіду. А те, що залежало від мене особисто, почав виправляти і удосконалювати. Перш узявся за упорядкування своєї службової канцелярії. Завів окремі папки для планування, обліку і контролю за методичною роботою, виховними заходами та успішністю. Вів я також загальний зошит для планування своєї роботи на кожен день. Для кращого контролю за виховною роботою і поширення передового досвіду вибрав я із загальношкільного робочого плану та планів класних керівників усі виховні заходи і склав зведений графік їх проведення, який вивісив в учительській. Тепер було видно, що, де і коли проводиться та хто готує і відповідає за проведення. На першій же нараді при директорові я обґрунтував необхідність і самого графіка, і того, щоб він висів на стіні. Ми не можемо, говорив я, працювати наосліп, кожен сам по собі, відгородившись від колег по роботі. Нам необхідне взаємовідвідування і взаємозбагачення. Кожен покаже щось своє, і воно стане загальним надбанням. Це, очевидно, насторожило тих класних керівників, які у своїх планах намічали різні виховні заходи, але не завжди їх проводили. Мені донесли чиюсь репліку, що новий завуч прибирає віжечки до своїх рук. Довелося у черговому виступі запевнити вчителів у тому, що я не збираюсь нікого на чомусь ловити. Мій обов'язок і моє прагнення будуть зводитись до того, щоб полегшити і одночасно збагатити їхню педагогічну діяльність і рівень навчально-виховної роботи у школі. У зв'язку з моїм новим призначенням від мене відпало десять навчальних годин. Як завуч я не мав права читати більше дванадцяти уроків на тиждень.
Була також перевантажена вчителька математики, яка просила забрати у неї вісім годин. Усього у неї набралося вісімнадцять годин якраз на ставку вчителя. Але у райвно педагогічних резервів не було. Довелося шукати десятикласника, який закінчив школу з хорошими знаннями. Я запропонував директору узяти Шостака Григорія, свого племінника з Мительного. Його мати, а моя двоюрідна сестра Наталія, завідувала там початковою школою. Григорій учився на чотири і п'ять, мав математичний нахил і поступав у Московський університет, але не пройшов по конкурсу. Поїхав я за ним у Мительну. Домовився з батьками, а через кілька днів Григорій уже викладав фізику і географію. Календарні плани з цих предметів йому дісталися готові, а поурочні на першій порі допомагав складати я. Через рік я став директором восьмирічної школи у Личанах і Григорія забрав із собою, так як і там вчителів не вистачало. Відпрацював він два роки у школі, набув виробничого стажу, необхідного для льготного вступу у вузи, одержав від мене як найкращу характеристику і поступив у Київський політехнічний інститут. Пройшов місяць і настав час зайнятися своєю партійністю. Я свідомо відтягував це питання, щоб у Лохвиці воно уляглося і не викликало по моїх гарячих слідах негативної реакції. А у Яшники зразу ж після приземлення у Карпилівці написав Галівцеві Андрію про те, що поїхав на Волинь за направленням Міністерства освіти. Хай він там у райкомі так і скаже. У Цуманському райкомі партії я попав на прийом до третього секретаря Остапця. Це був ще молодий брюнет, років тридцяти п'яти, з красивим хвилястим чубом і з бровами, що розліталися дугами над чорними, наче стигла смородина очима. Прийняв він мене доброзичливо і душевно, піднявся, потиснув руку і посадив у крісло. Був особисто зворушений, коли дізнався, що я випускник Ніжинського пединституту, в якому навчалася і його дружина. А сам він закінчив у Ніжині сільськогосподарський технікум, а у сільськогосподарському інституті вчився заочно. Розповів я коротко, де і ким працював раніше, сказав, що надоїло щороку міняти одну посаду на іншу, тому вирішив перейти на педагогічну роботу. Оскільки на Полтавщині вчителів є більше, ніж треба, приїхав сюди до сестри, яка вчителює в Олиці, і мене до себе запросили. Добре зробив, підсумував мій співрозмовник. У нас вчителів не вистачає, а хороших директорів ще менше. Зараз я подзвоню Власенку, щоб він призначив тебе директором школи. Ми комуністів з вищою освітою і таким послужним досвідом, як у тебе, урядових не держимо.
Я зупинив його, сказавши, що таку посаду в районо мені пропонували, але я настояв на тому, щоб хоч рік побути рядовим учителем і завучем, а потім прийму і школу. Адже не можна стати добрим офіцером чи генералом, не пройшовши солдатської служби. Він погодився, викликав завідуючого відділом обліку і підписав запит на мою особову справу у Лохвицький райком партії. На прощання сказав, що днів через десять я навідався і узяв прикріпний талон до партійної організації Карпилівського колгоспу. Через два тижні зайшов я у райком дізнатися про свою особову справу. Як виявилося, вона не прийшла. Повів мене завідуючий відділом обліку знову до Остапця. Чи не залишилося там за тобою якогось боргу? Запитав він мене. Я розповів про усе, що було пов'язане з моїм прагненням перейти після закінчення інституту на педагогічну роботу і з намірами стрільця залишити мене у колгоспі. А наостанку сказав, мені треба було взяти направлення з Міністерства освіти, але я не встиг, так як наближався початок навчального року. Тоді зробимо так, підсумував Остапець, пошлемо повторний запит і дамо підтвердження, що ти направлений до нас Міністерством освіти як випускник Ніжинського педінституту. Вони не зможуть у такому разі повернути тебе назад. Є постанова Це Ка Ка Пе У про забезпечення шкіл Західної України учительськими кадрами за рахунок східних областей. Я подякував за підтримку і пообіцяв виправдати виявлене мені довір'я сумлінною працею і активною громадською діяльністю. Через кілька днів прийшла і моя особова справа. З нелегким лохвицьким минулим було покінчено. Сучасна молода людина та, очевидно, і майбутнє не зрозуміє ні мене, ні тієї ситуації, в якій я перебував. Чого, наприклад, було чіплятися за той партійний квиток? Сховай його кудись подалі або викинь його геть і працюй собі учителем. Проблема ця значно складніша. Щоб її зрозуміти, треба пожити в тій системі, яка називалася тоталітарною. Партію тоді добровільно не залишали. З її рядів могли виключити за певні проступки, але щоб хтось сам наважився вийти з неї, такого не було. Такий вчинок було б розцінено як ворожу акцію проти партії і всього існуючого ладу. За це не тільки вчителювати, а й взагалі працювати не будеш, хіба що десь у тайзі на лісоповалі, до того ж з моїм минулим. Пришиють таке, що тобі й уві сні не присниться. Узяв я прикріпний талон і того ж дня став на облік у партійній організації колгоспу. Складалась вона з чотирьох чоловік. Я був п'ятим, і усі зі східних областей. Теслюк Іван Кіндратович, директор школи, Марченко Іван Григорович, голова колгоспу, Федорчук Петро, зоотехнік і Савченко Катерина, агроном. Вона ж секретар парторганізації. Від неї я одержав перше партійне доручення бути політінформатором.
Виступати у клубі, на фермі і у полі, розказувати людям про внутрішнє і міжнародне становище та роз'яснювати політику партії. У подальшій своїй діяльності я намагався бути стриманим і у партійному житті байдужим. На зборах не виступав і зі своїми пропозиціями не висувався, бо ж зразу ж обкладуть різними дорученнями або й виберуть секретарем парторганізації. А я все те уже проходив і не хотів до нього повертатися.